Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Dacia Sandero, 15 рік, 82 пробігу, 6950 по вартості. Бензиновий двигун, коробка механічна, звісно. Чистенький салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, друзі, багато запитів на бюджетні автомобілі. Є така одна машинка на ринку. Daewoo Sens, 14 рік, 53 пробігу, 1,3 бензин, механіка, 3000 доларів. Торг, звісно, присутній. Хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію від власника. Автомобіль з форкопом. Шкода Octavia RS, 2005 рік, 2.0 бензин на механіці, 7 тисяч доларів по вартості, 230 пробігу, тут контакти, RS сидіння, клімат-контроль, підігріви на оригінальних дисках. Toyota Auris, 2008 рік, 288 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 6450 по вартості.
Шкода Тур. Дуже мало їх вже зараз на ринку. 8 рік, 320 пробіг, 1,6 бензин, 2 ключі, нова резина, 3 фарбованих елементи всього. 4850 по вартості, контакти бачимо. Honda Civic. Civic 7 року, 278 пробігу, 1,8 бензин на механіці, 5350 по вартості. Так, Toyota. 8 рік, 240 пробігу, Corolla, 1,6 бензин на автоматі, 6250 по вартості. Бачимо контакти до власника. Автоматична коробка. Opel Astra H. 2007 рік, 1,3 дизель, механічна коробка, 5590 по вартості, 173 заявленого пробігу. Тут контакти до власників. Гольф 4-го покоління, в кузові хетчбек, 99 рік, 1,4 бензин, з кондиціонером обслужено, 3899 по вартості. Бачимо контакти до власника. Так, є такий бюджетний Opel. Opel Astra 2005 року, 3999 по вартості, 1,4 газ бензин, 173 пробігу. Тут контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. B6 Passat, 2008 рік, 210 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка, 7000 по вартості. Контакти бачимо.
Honda Civic. 8 рік, 230 пробігу, 1,8 бензин на автоматі, 6600 по вартості. 230 пробігу. Peugeot 308. В кузові хетчбек, це 11 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Офіційний автомобіль, 5950 по вартості. Volkswagen Golf Plus. 2006 рік, 250 пробігу. Бензиновий, пишуть, двигун, 5550 по вартості. Контакти бачимо. З парктроніками машинка. Шкода Фабія Універсалі. 9 рік, 181 пробігу, 1,2 бензин на механіці. В рідній фарбі, ціна 5550 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 308 SV. 9 рік, 294 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 4500 по вартості. Контакти бачимо. Volkswagen Golf п'ятого покоління, 7 рік, 202 пробігу, 1,4 бензин на механіці, 5500 по вартості. Контакти для уточнення інформації. Тканинний салон, механіка. Так, є такий опельок. Добре, 12 рік, 1,2 газ, бензин, до речі, дуже економний міський автомобіль. 5550 по вартості, 213 пробігу. Контакти до власника є, покажу. Власник попросив заглянути.
Така машинка. Opel Corsa. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Megane третього покоління, 9 рік, 263 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 6500 доларів. Бачимо контакти.